Привіт! Мене звати Yuliia Mykytenko, інструктор нейрографіки і естетичний коуч. І сьогодні я покажу швидкий алгоритм, якщо ви хочете щось намалювати, а якщо у вас є 15-20 хвилин, але ви не знаєте, що малювати, і хочеться, знаєте, просто розслабитися і зануритися у світ нейрографіки. Я почну. Якщо навіть ви не знаєте, на яку тему малювати, можна малювати цей алгоритм. Якщо у вас є якийсь внутрішній запит, типу гроші, стосунки, гармонія для себе, так, спокій, щось в позитивному, як сказати, ключі, ви можете поставити цей намір і малювати з цим наміром. Якщо ви не знаєте, на яку тему хочете помалювати, просто, знаєте, розслабити мозок, то малюєте без запиту. І так, перше, з чого ми починаємо, це вносимо нейролінії. І ми будемо і вчитися зараз, і вже малювати ці нейролінії. Відпустіть оцей контроль правильно-неправильно, у вас все вийде. Нейролінія. Беремо аркуш, так, який у вас буде, можна навіть половинку цього листочка, і проводимо нейролінії. Нейролінія, вона така біонічна, не повторює себе ні на жодній ділянці свого шляху. І ми заповнюємо так свій аркуш. Подивіться, щоб вам було достатньо, щоб у вас були перетини. Якщо у вас є якась тема, на яку ви малюєте, ви можете про це думати. І потім, коли ви проводите, вже закінчите з цими лініями, то ми виконуємо скруглення. Скруглення – це ми з вами ці гострі кути перетворюємо на гармонійні, тобто впроваджуємо сюди напівкола. Раз напівколо, два, три. Так, і в нас вже утворюється не кут, а така скруглена ячейка. І щоб це виглядало ще краще, то можна з'єднати ці кути загальною лінією. І таким чином воно буде виглядати без таких рваних ліній. Бачите, отакі штучки у вас не будуть утворюватися такі нерівності. І займаємося тим зараз, що просто скругляємо перетини, які у вас утворилися. Якщо, наприклад, у вас є запит, якась тема, ви думаєте про цю тему, і таким чином, коли ви скруглюєте ваші кути, Ви можете думати про розрішення якихось проблемних моментів. Ви можете згадувати свої обмежуючі думки, які вас гальмують на шляху до вашої цілі. І коли ви скругляєте ці кути, ви для свого мозку знаходите вже рішення, як змінити ці упередження на позитивні, на такі, які пустять вас у розвиток і на інший рівень. Якщо у вас немає запиту, ви просто скругляєте і відчуваєте, які думки зараз проносяться, що таке актуальне зараз лізе, так, щоб ви про це подумали. Бо людина думає про щось кожну хвилину. І поспостерігайте, про що ж ви думаєте. Коли ви малюєте такі лінії, скругляєте, ви відчуваєте розслаблення, ви досягаєте такого легкого медитативного стану. І в цьому стані відпочинку, в лагідному стані, ви рефлексуєте, тобто запитуєте себе, про що ж я думаю, що для мене зараз актуально. Як ви бачите, в мене вже кути всі скруглені. У вас можуть ще залишитися, ви доробляєте, поки ви захочете. І потім, там, де найбільше всього перетинів, ви малюєте кола. Кола рішення вашого запиту. Або кола ресурсів. Не обов'язково нам надавати значення цим колам, але ви можете це зробити. Можливо, ви бачите, що десь у вас ось-ось-ось-ось утворюється це коло, його можна проявити і обов'язково скруглити. Якщо у вас є запит, ви надаєте сенс вашим колам. Це допомога у вирішенні вашого питання. Це, можливо, буде якась цікава думка і рішення, яке ви раніше навіть і не гадали, що можете його вигадати собі. Коло допомоги.
Коло ресурсу. Не знаю, що це за ресурс, але хай він тут буде. Щось позитивне, що буде впливати на мене гармонійно і допомагати у вирішенні мого запиту. Ми надаємо колам сенс, який самі хочемо. І обов'язково пам'ятайте, що коло не може бути просто у повітрі, ось так. Це коло повинно бути з нейролінією, як такі, як бусинки на ниточках. І скругляємо всі перетини, які утворилися під час малювання цих кіл. Якщо ви не знаєте, про що це вам, просто залишіть це, і ви відчуєте рішення трошки пізніше. Головне отримати від цього процесу розслаблення, задоволення і гарно провести час з собою. І, може, ще одну намалюю, тобто я малюю коло на перетинах моїх ліній. Наступний етап буде внесення кольору. Колір можна обрати інтуїтивно, або ті кольори, які вам подобаються, або виконати роботу навіть в одному кольорі. Називається монохром. Наприклад, взяти декілька відтінків синього, або декілька відтінків червоного, фіолетового, і таким чином розмалювати ваш малюнок. Яку енергію, якого кольору ви хочете сюди впровадити. Я оберу, мабуть, сьогодні два кольори. Я надам їм свій сенс. Я сказала два, мабуть, три. І колір, є правило внесення кольору, як мінімум два фрагменти поруч. Тобто ми не розфарбовуємо ці ячейки такими окремими, як мозаїка, да, фрагментами, а поєднуємо їх потоками кольоровими, створюємо кольорові такі фігури.
І ведемо цей потік стільки, скільки захочемо. Що це для мене рожевий? В залежності від того, яку тему ви обрали, ви можете подивитися, які кольори ви обрали, що ці кольори означають для вас в цій темі. Також можна залишати білі кольори, білий колір, якщо ви відчуваєте, що ви цього хочете. А якщо ви не обирали тему, то своє відношення до цих кольорів проаналізуйте. Коли ви їх використовуєте, вам подобається відтінок, який ви обрали? Згадайте, з чим асоціюється у вас цей відтінок, на які думки він наштовхує. І таким чином під час малювання ви можете таки розпаковувати якісь думки, сенси, які виникають під час малювання. Або просто ні про що не думати, розслабитись. Як мінімум два фрагменти одного кольору, як мінімум два, як тут я показала. А краще, якщо більше. Так. Після того, як ви внесете колір, ми беремо маркер і вносимо лінії поля. Лінії поля – це енергія Всесвіту, яку ми запускаємо в наш малюнок, яка допомагає вирішенню наших питань, приводить в наше життя цікавих людей, створює події сприятливі, які допомагають вирішенню наших питань. Лінія поля – це теж нейролінія. Ми можемо їх намалювати одну, дві, три, чотири. І вони йдуть паралельно. Ви обираєте напрямок, в якому ви малюєте ці лінії поля, знизу вверх, або по діагоналі, або по горизонталі. І в мене от сьогодні вийде три лінії поля. І вони не перетинаються під прямим кутом. Зверніть на це увагу. Не перетинаються під прямим кутом. Вони йдуть або паралельно, Так, вони йдуть паралельно. <laughs> Бажано. Або може йти так, дивіться, в одному напрямку. Раз, доторкнулася. Цей перетин не вважається конфліктним, цей перетин – це як підтримка, так, в одному напрямку йдуть ці лінії. І обов'язково скругліть, повідчувайте ваші стани під час малювання ліній поля. Скругліть ці перетини. Після того, як ви скруглите всі перетини лінії поля, треба намалювати фігуру фіксації. Фігура фіксації, навіть якщо ви не ставили собі тему, це якесь послання, рішення собі після малювання цього малюнку. Ви про щось думали, щось відчували, можливо, ви розслабилися. Можливо, це відчуття подяки за те, що ви приділили собі час і якось упорядочили свої мислі. Можливо, ви щось інше відчуваєте, можливо, якусь ідею, думку. Ось ця фігура фіксації – це те, як сказати, фінальне рішення вашого малюнку. Про що я сьогодні малювала. Головний інсайт, рішення, думка. Це замкнута фігура, яку ми малюємо тут. І так, можливо, це один із ваших кіл, який для вас важливий, можливо, щось інше. Я намалюю таке щось колоподібне, без гострих кутів, таке нерівне коло. Не буду ніяк називати, щоб не збивати вас. Подумайте, як ви хочете його собі назвати. І записати це. І обов'язково ми скругляємо фігуру фіксації.
Зі всіма лініями, які перетнули ваш малюнок. Таким чином, щоб помалювати швидко, отримати задоволення, розслабитися або вирішити якісь питання, ви малюєте нейролінії, скругляєте їх, виконуєте так, скруглення, так, потім малюєте колами якісь сенси, які допомагають розкрити вашу тему. Це можуть бути ресурси або будь-що. Скругляєте, вносите колір, лінія поля і фігура фіксації. Це є повний алгоритм, який ви можете намалювати, коли у вас є час. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під цим відео, є посилання на мої соцмережі. Мене звати Yuliia Mykytenko, буду рада вам допомогти.